25 лютого відбулось друге пленарне засідання 57-ї сесії Радехівської міської ради. Розглянуто понад три десятки питань порядку денного. Головна тема сесії – благоустрій міста у 2015 році.
Під час обговорення порядку денного голова постійної депутатської комісії з питань землекористування Марія Ліцовська запропонувала додатково розглянути ще три земельні питання. Таким чином, порядок денний було затверджено зі змінами. Секретар Радехівської міської ради Надія Джас ознайомила депутатів із програмою соціально-економічного розвитку міста Радехова на 2015 рік. Оскільки це питання було детально обговорено в депутатських комісіях та не потребувало додаткового обговорення, депутати прийняли дозвільне рішення, затвердивши програму. Далі міські обранці затвердили перелік об'єктів, фінансування яких буде здійснюватися за рахунок коштів бюджету розвитку та коштів загального фонду. Зокрема, за кошти бюджету розвитку планується завершити роботи, які розпочати у 2014 році, а це будівництво вуличного освітлення, газопостачання вулиць Лопатинського масиву, коригування генерального плану міста Радехова та реконструкція даху будівлі дошкільного навчального закладу номер 2 по вулиці Бічна Львівська, 5. У 2015 році планується здійснити реконструкцію очисних споруд, провести вуличне освітлення вулиць 500-річчя Радехова та Рильського, відремонтувати дорожне покриття вулиць імені Степана Бандери, Нечуя Левицького, Піскової, Героїв УПА, здійснити поточний ремонт дорожнього покриття вулиць Поповича, Черемшини, частковий, перехід з вулиці імені Богдана Хмельницького на вулицю імені Патона, засипати щебенем центральну доріжку на міському кладовищі та провести ямковий ремонт вулиці імені Лесі Українки. Також під час розгляду питання про звільнення від сплати комунальних послуг учасників АТО і членів їх сімей та виділення одноразової грошової допомоги одноголосно було прийнято задовільне рішення. Обговоривши питання про встановлення режиму роботи дошкільних навчальних закладів міста Радехова на 2015 рік, депутати прийняли рішення встановити функціонування дошкільних навчальних закладів 11 місяців, навчальний рік з 2 січня до 31 травня та з 1 вересня до 31 грудня, оздоровчий період з 1 до 31 червня та з 1 до 31 серпня. З проектами рішень зі згаданих бюджетних питань депутатів ознайомила голова постійної депутатської комісії з питань планування бюджету і фінансів Любов Ференц, а голова постійної депутатської комісії з питань землекористування Марія Ліцовська з проектами рішень із земельних питань.